Доброго дня, малята! Запрошую вас на прогулянку до зимового лісу. А яких тварин можна побачити в лісі? Так, зайця та лисицю. А можемо ми в лісі зустріти їжака? Ні. Правильно, тому що він взимку спить. А хто може спати ось в цьому великому заметі? Правильно, це ведмідь. Ведмідь спить у барлозі. А це хто? Лисиця. Яка вона? Опишіть її, будь ласка. А кого може шукати лисиця? Мишей та зайця. Правильно. А хто знає, чим живиться заєць взимку? Правильно, заєць їсть кору. А зараз давайте пограємо в гру «Вгадай за описом». Невеличкий звірок, він живе на лісових галявинах, у полях і скрізь риє землю. Побачити його важко, риє собі ходи, щоб полювати на комах, личинок, а також для створення гнізда під землею. Хто це? Хто собі риє ходи під землею? Правильно, кріт. Розгляньте його уважно. Завдяки своєму носикові він розриває собі ходи. А ось це він, мабуть, вечеряє. Угадуйте далі. Маленька тварина живе на луках, полях. День проводить у норі, а вночі виходить на поверхню. Живиться корінцями рослин, залишками листя, гілок та комах. Хто це? Правильно, це польова мишка. Наступна. Усе своє життя ці тварини проводять на деревах, спускаються на землю лише у пошуках їжі та стрибають високо-високо. Так, це білка, ви зразу вгадали, молодці. Цей хижий звір сірий. Узимку веде бродяче життя. Удень ховається в хащі чагарників і по ярах. Як ви думаєте, хто це? Так, це вовчик-братик, цей сірий вовк. У цієї тваринки довга вузька паща з загостреними іклами, хутро красиве, руде та біла грудка у неї, великий пухнастий хвіст. Здогадалися?
Ану, подумайте ще. Молодці, це лисичка, хитруня наша. Ця тварина невеличка. Замість волосся спина у неї вкрита голочками. І взимку вона спить, ця тварина, а коли прийде весна, вона вийде уже із свого кубла на волю, на гору. Це їжачок, абсолютно правильно. Молодці, малята.